Ось дали дві коси на ремонт. F S п'ятдесят п'ять, китайська така бензокоса. Нарешті знайшовся в мене вільний час, візьмуся. Подивлюся хоча б одну сьогодні бензокосу. Каже чоловічок, що бензокоса не заводиться чомусь. Того року, як він зілляв бензин, осінню як косив нею, то з того часу вона стоїть у нього, а мені недавно приніс на ремонт. Що ж, зальємо бензин, попробуємо завести, що там є. На даній бензокосі, щоб відкрутити глушитель, подивитись, що там, потрібно зняти оцю кришку стартера. Так що беремо за цю роботу. Ти скажи. Ну що, усе гріти феном. І феном тут не підігрієш. Але затягнутий. Загорів, так затягнутий. Приїхали. Як я не люблю такі моменти. Так, підійдемо до більш, як кажуть, радикального методу. Є у мене такі тиски. Пробуємо взяти тисками, якщо вийде.
І так мало не буде діла. Тому що якщо це не поможе, то прийдеться болт зрізати. Нарешті він. О, нарешті він наш. Оце. Поки що поставлю на паузу, прийдеться включити компресор і видути оце все. Вичистити файно.
Придеться випалити цей глушитель, тому що він такий важкий, дуже сильно забитий всередині. Для цього звичайна лампа. Підкачуємо, запалюємо і випалюємо. Якось так. Ну, тримайся вже. Так, випалив я глушителя. Дивіться, скільки там з нього випадає цього нагару. Це капець.
На даних бензокосах особливо оцей, оця частина забивається, оцей вихлоп тоненький. Там з тої сторони, всередині. Деколи навіть отут так заб'є нагар. Що... Ну що, глушитель я почистив. В руках він має бути легенький такий. І якщо ним так потрясти, немає нічого ніякого там всередині мусору. Ну це, звичайно, там жесть сама так уже цуркає. Але мусору там нема ніякого. Довелося мені ще вирізати додаткову прокладочку з пароніта, тому що ця сторона більш-менш так ще нормальна. А з цієї сторони, як бачите, повідставало до глушителя, то пристало було і тому я вирізав. Тому такий бутерброд зараз ми складемо це все докупи так. Цей болт також я замінив, маю новий болт такий, тому що старий вже негодний. Отже, основна робота, яка була зроблена, це фактично глушитель. Я так думаю, що його е, причина була в ньому. Зараз подивимося. Е, що свіча е, нагар, там сильно всередині ізолятор був. Карбуратор був чистий. Я його просто так трішки обдув компресором, передивився, все нормально. Що ще? Замінив болт цей на глушитель, замінив проклад, ну, додав ще одну прокладочку. Ну і фактично, ну, більш нічого. А, ну, так ще почистив, що можна було. Які доступні місця були, де, то почистив трошки, помив. Йдемо заводити.
Відкачуємо помпочку. Так. Все працює.